Франція давно не бачила такої єдності. Перемога Еммануеля Макрона на президентських, а тепер і парламентських виборах має велике значення не лише для французів, але й для Є С. Прихильники виходу Франції з Євросоюзу не змогли скласти конкуренцію проєвропейським силам. У той час, як політсила Макрона та союзники з демократичного руху вибороли триста п'ятдесят місць в парламенті із п'ятисот сімдесяти семи, Національний фронт Марін Ле Пен взяв лише вісім крісел. У Брюсселі й Берліні привітали такі зміни політичного ландшафту. Утім, успіх Макрона як політика оцінюватимуть згодом, залежно від того, чи вдасться йому втілити найважливіші внутрішні реформи та виправдати високі очікування французів.
Que c'est euh, très positif pour le pays d'avoir euh, euh, une bonne majorité euh, d'un parti encore qui est beaucoup, qui est très rigide, et nous avons besoin dans ce pays d'être beaucoup plus souple.
Гадаю, здобуття більшості місць в національних зборах є позитивним моментом, який принесе новий сценарій в країну. Перша галузь реформ, гадаю, повинна бути у сфері зайнятості. Ми повинні зробити ринок праці більш гнучким.
Euh, une autre réforme aussi, bien entendu, c'est la question de la sécurité.
Також реформи мають стосуватися сфери безпеки. Для нас, французів, це має велике значення.
Nous sommes très préoccupés ici en France, on ne vit pas dans une psychose, on ne vit pas dans la peur.
Comme tout part de l'éducation, je pense que ce serait très intéressant de réformer l'éducation dans les grands besoins.
Порівнюючи різні сфери, де потрібні реформи, гадаю, найважливіше здійснити реформу освіти, а тоді, на додачу, реформу в економіці.
Puis beaucoup de choses, les impôts, redistribution de l'argent, l'économie.
Країні справді нагально необхідні реформи, насамперед ринку праці, безпеки та освіти. Передусім, зміни у сфері зайнятості з упертими французами провести вкрай складно. По суті, всі попередники Макрона упродовж останніх десятиліть зазнали в цьому більших чи менших невдач.
Les Français ont une grande habitude de manifester dans la rue.
Громадські протести є більш ніж звичним явищем у Франції.
Hein, il y a un certain nombre de gouvernements, euh, encore il n'y a pas si longtemps, qui ont complètement échoué sur ces, ces manifestations de rue, et que ça, c'est aussi une force d'opposition possible euh, aux décisions que prendra le gouvernement d'Emmanuel Macron.
Відповіді попередніх урядів на демонстрації були невідповідними. Це може також стати на заваді здійсненню та впровадженню політичних рішень для уряду Макрона.
Тепер від успішності політики Макрона в наступні п'ять років залежить, перед яким вибором опиниться Франція під час наступної виборчої кампанії. Якщо французи розчаруються в проєвропейському кандидаті, це може кинути тінь на ідею Є С.
Bonjour mademoiselle, bon appétit.